І так, продовжуючи попереднє відео, давайте продовжимо з вами про касовий апарат. Дивіться, <clears throat> коли ми зареєстрували вже все через електронний кабінет, двадцять О П П, один ПРРО і п'ять ПРРО, ми з вами маємо зрозуміти, яку платформу ми хочемо використовувати для нашого електронного касового апарату. Навіщо нам платформа? Також задають це питання. Тому що те, що ви зареєстрували, це називається ще півбіди. Наступна половина біди – це коли ви маєте вибрати платформу і туди, з цієї, на цій платформі навчитися працювати і виписувати чеки. Тобто зареєструвати – це не означає, що ви потім зможете виписувати чеки, просто зареєструвавши через електронний кабінет. Вам потрібно через щось виписувати чеки. Для цього багато комерційних різних компа-, різних компаній бистренько сообразили: опа, зараз буде це все продаватися, давайте бистренько створювати, значить, такі платформи, де ми зможемо допомагати людям працювати з касовими апаратами. Податкова в тому ж числі придумала свою а, платформу, а, ПРРО називається про, як це ж вони там, господі, ПРРО від Д П С. А, ПРР, додаток ПРРОсто, ПРРОсто, точно, просто. А, значить, дивіться, саме популярне, всі вибирають чекбокс, або вчасну касу, або програмний РРО кашалот. Все, що вам, це від того, яку ви виберете платформу, а, ваш чек не зміниться. <laughs> Зміниться лише виключно ваш настрій, тому що кожна платформа за свою роботу бере кожного місяця абонплату. Тобто ви маєте собі зрозуміти, яку оплату ви готові потягнути, за яку кількість чеків, деякі ставлять обмеження в чеків, або там у кожного свій, ну, свій алгоритм роботи, і деякі вам ПРОшки не підійдуть, ну, деякі платформи вам не підійдуть, наприклад, да? А деякі навпаки підійдуть. Сама популярна набрала чекбокс, вчасна каса, от ми самі популярні з вами відкрили. Значить, вибір тільки за вами. Все, що потрібно потім зробити, це зареєструватися, підтягнути ключі сюди. І кожен розділ, от, наприклад, як в чекбоксі касири, да, дивіться, бачите, тут написано синхронізувати дані з Д П С. Д П С – це Державна податкова служба, для тих, хто не знає абревіатур.
І ви сюди завантажуєте ваші електронні ключі і ваші дані, які ми з вами тільки-но зареєстрували в електронному кабінеті, підтягнуться сюди в електронний кабінет. Попереджаю, не можна видалити потім, видалитись з цієї платформи і перебігти на другу. Ні, цього робити не можна. Вам прийдеться, якщо ви передумаєте тут працювати, вам не сподобається, вам прийдеться цю електронну касу закрити, а іншу електронну касу відкрити. Тому що ви вже зафіксуєтесь тут, і фіскальний номер вже буде працювати виключно з цієї програми ваш, вашого касового апарату електронного. Тому, будь ласка, майте на увазі, що вам потрібно одразу все зважити, всі ваші вподобання, але від того, що ви закриєте касу електронну і відкриєте її в той же день нову для нової програми, там, наприклад, да, нічого страшного не станеться, вам тільки треба виключно все зупинити по своєму бізнесу і якби пере-, зробити, грубо говоря, перереєстрацію. Тому, але ж це все, знаєте, час, і треба сидіти, і ви втомлені, і у вас куча роботи, тому краще на п'ятачку, як то кажуть, домовитися, все зважити і піти у наше світле майбутнє. І так, персики мої, ПРРОсто. Як всі мені говорять, сама безкоштовна програма, яка є тільки у нас. Е, я не знаю, я нею не користувалася. Е, я знаю, що багато хто її вибирає, але й багато хто на ню і на, намовляє, що по типу дуже сильно глючить, не завжди там реєструє, в общем, щось людям не подобається. Але знову-таки кажу, у кожного свої вимоги. Когось щось там влаштовує, а когось ні. По принципу е, кольору. Тут все чорно-біле, у вчасно каси все фіолетове, у кашалота все синє, у Д П С все біле. Ну, от який вам інтерфейс подобається вашому оку, да? Ви той і вибираєте. Це все, <laughs> це все, чим вони... Звичайно, вони ще відрізняються наповненням. Ви ж також маєте розуміти, що є, працюють і великі корпорації. Ми зараз з вами говоримо просто про ФОПів, а такі, як Кашалот, Вчаснокаса, вони обслуговують достатньо такі великі мас-маркети, і у них там зовсім інші задачі, у них там і У К З Т, і П Д В, і акциз, там все в тому бідному чеку відображається, і навіть в сільпо побажання пишуть. Там, тому там зовсім інші задачі, а у нас у ФОПів все простіше, але також хочеться не лажати, як то кажуть. Ось, тому вибирайте. Також на сьогоднішній день не забувайте, що у нас з вами ці нещасні в чекові, чек має певну кількість рядків. Давайте Як має виглядати фі... Англійська мова. Як має виглядати фіскальний чек? Це якісь у мене прямо... <laughs> Зараз терпіння. Терпіння дві секунди, тому що, тому що, тому що ідентифікацію Борна треба пройти. <laughs> І так, фіскальний чек, як має виглядати зразок фіскального чека. Ви бачите, що у нас з вами є положення про форму фіскального чеку, форма Ф К Ч один, і в ній є оці всі, значить, Є П З наші. <laughs> Один із обов'язкових реквізитів з одинадцятого рядка по вісімнадцятий – це реквізити платіжного засобу, тобто картки, якою з вами розраховується через термінал. І ось що у нас вийшло в цьому році. Не всі оці платформи були готові фізично, щоб ці платіжні дані, якщо їх поєднати з терміналом, відображались автоматично в чекові. Тому завчасно напишіть, тут є техпідтримка, бачите, вона собі спокійно відкривається, з кожним можна списатися, точно так же і вчасно касу, ось можна натиснути і написати їм, де ви можете навіть зателефонувати, поговорити, з якими банками співпрацює саме цей, ця платформа. Тобто, якщо платформа вчасно каса співпрацює з приватом, але не співпрацює з Ощадбанком, ви ж розумієте, да, що коли ви поставите термінал для того, щоб розраховувалися з вами карткою вчасну касу, програму плюс термінал Ощадбанка, вони не зможуть разом взаємодіяти. І тоді у вас буде не, не відображатися дані правильні у вашому чекові, коли з вами будуть розраховуватися картою. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, не бійтеся дзвонити. Деякі люди мені говорять, та ми боїмося дзвонити, що ми будемо їх дергати з такими тупими питаннями. Ви що, люди? Це ж ваше майбутнє, не, не, не тих людей. А вони там сидять і відповідають, може, не з радістю. Да, ми не будемо це скривати. Може, і не з радістю відповідають. Можливо, у когось був поганий день. Але відповідають, і вони вимушені, бо це їх робота. Ось. Тому, будь ласка, не бійтеся, телефонуйте. То є безкоштовно на кожному, у кожній цій програмі закладена вартість витрат на ці дзвінки. Тому ви ось дивіться скільки, техпідтримка. Зателефонувала і запитала для себе, зато ви потім, потім не буде для вас сюрпризом, як то кажуть. Повірте мені, коли вам треба йти і закривати розрахунковий, ви ж розумієте, що вам термінал в банку має дати, коли у вас є розрахунковий рахунок. Тобто вам потрібно прийти, відкрити розрахунковий рахунок, замовити той термінал, заплатити за його техобслуговування за перший місяць і так далі. Представте, скільки ви зробите роботи, а потім вона буде у вас на змарку. Тому, будь ласка, попередньо підіть, позвоніть, ознайомтесь, чи та чи інша платформа співпрацює з тим банком, який для вас комфортний. Який для вас комфортний. І, звичайно, має відбутися в вашому житті хімія. Ваш банк співпрацює з платформою, яку ви вибрали, і вам подобається. І ви будете працювати в кайф. Все, у вас все нормально, все відображається в чекові, вас нічого не турбує, ви все пробиваєте через касовий апарат. Це, знаєте, прямо бальзам на душу. Бальзам на душу. <laughs> Тому, будь ласка, зробіть це і все буде добре. Далі, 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 що я ще хотіла сказати? Про чеки сказала, про, про банки сказала, платформи сказала, чим відрізняються. В принципі, по касовій дисципліні, так от узагальнено, щоб зареєструватися, це, це все. Це все. Ні, ще не все. Дивіться, не забуваємо, будь ласка, про той факт, що у кожного ем, ключа, який ви робите, так? Ну, ви ж, ми ж, ви ж, ми ж робимо ці ключі, у них є строки. Ну, наприклад, в цьому році податкова продовжила, респект, тут взагалі немає ніяких питань, подовжила самостійно строк всіх ключів, які були взяті в податковій. А от у приваті вони мають свій строк один рік. Дуже багато людей зіштовхнулися з тим питанням, що ключі закінчуються і потрібно змінювати касира, тому що ваш касир залежить від сертифікатів ваших ключів. А коли ви формуєте новий ключ, ви також формуєте новий сертифікат. Тому ваша платформа, на якій ви працюєте, вона вже не буде бачити вашого електронного ключа. І його потрібно обновити. Це означає, наприклад, у чекбоксі зачасту пишуть отакий от колокольчик з червоною кнопочкою, і він е, пише, що е, зверніть увагу, у вас скоро закінчаться ключі, зробіть, будь ласка, нові і зареєструйте нового касира.
А, тому, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що в один момент, коли ви, ну, провтикаєте, давайте чесно, <laughs> провтикаєте, що ваші ключі закінчилися, ваш касовий апарат може не запрацювати. Ось. І бажано працювати в такому алгоритмі. Ви бачите, що підходять ключі до кінця, ви нові ключі реєструєте, реєструєте п'ять ПРРО нове, а старі п'ять ПРРО що? Деактивуйте. Тобто вони вже будуть через декілька днів недійсними, тому ви можете спокійно свого касира старого видалити в електронному кабінеті. Є ця функція в додатку п'ять ПРРО видалити, видалити касира. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, не треба їх колекціонувати, щоб вони там висіли, не видалені. Ось тут є така відмітка, там, де тип підпису, ви будете писати припинення роботи. Тобто ви пишете припинення роботи. Все. І ось оцей сертифікат, по якому я реєструвала ФОПовський підпис, я його і припиняю. Все, а новий сертифікат реєструю. Нічого страшного в цьому немає. А, але дуже важливо старими ключами, які ще дійсні пару днів, деактивувати. Бо з новими ключами деактивувати може не получитися. На жаль. Ну так, да. Інколи не, не виходить. Де перевірити, чи все деактивовано, чи ні? Ось у нас тут є розділ з вами програмний РРО, є касири. І ось ваші касири. Тут у вас є і номер сертифікату, і в якому вони стані. Ну, у мене всі припинені, тому що я свій касовий апарат закрила. А ви, тут буде один робочий, а другий має бути припинений. Просто, щоб ви знали, де це подивитися і перевірити. Ну, я думаю, все. На цьому, <laughs> на цьому коротенько все. Про касову дисципліну грузить вас не буду. Просто майте то все на увазі, що за всім треба слідкувати. Да, і ви маєте справлятися самостійно. Да. Якщо ви не хочете справлятися самостійно, потрібно наймати офіційно собі помічника. <laughs> Все, гарного вам настрою, терпіння. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я думаю, що я вам точно пригоджусь.